Привіт всім! Давно вже не виходив на зв'язок. Зараз буду виходити вже активніше на зв'язок. Більше інформації вже є, більше матеріалу назнімав. Буде і ремонт повноцінний, ТО повноцінне Т-25. Зараз на приколі стоїть, поки що нікуди не їжджу. Потім синенький ще фортешечку трошечки буде ремонт. А так в основному відео по часнику. Зараз не на часнику, він через декілька діляночок в сторону. Покажу той, що вже з листковим апаратом був взиму, покажу трошечки. І той, що повитикався, весь він попримерзав, видно, але нічого, це озима культура, все буде добре. Відео основне про те, що зараз саме час брати, їхати, шукати азотні добрива. Це сульфат, ой, сульфат кажу, блін, карбамід мочовина, селітра аміачна, потім що там, КАС можете також розглядати як підживлення часнику азотом. Та й інші азотовмісні добрива також можете шукати, дивлячись по ціні і по кількості, що вам треба з цього взяти. Тому що це дуже індивідуально, від регіону, від всього треба дивитися. Зараз в мене, бачите, як позаду, снігу немає. Часник, пшениця ось не прикрита снігом була, то стрес буде весною сильний, тому що велика частина підмерзла, так як не прикрите, морози були до мінус 22-23, можливо, тут в Балці у нас і 24 було навіть вночі. <clears throat> І це на протязі не один день-два, а це так півтора-два тижні такі від'ємні температури у нас вночі були. Так що зі стресом будемо боротися весною. Треба купити сульфат магнію, треба купити карбамід для листкового підживлення. Також буду вносити в рядок азотні та сірковмісні добрива буду вносити, щоб прибрати максимально стрес, тому що багато примерзло. От зараз по пшеничці покажу. Так, зараз отак. Бачите, всі кінчики біленькі пожовкли, підсохли. Сильно вона стресунула. Нічого страшного, відійде, але якийсь відсоток все-таки примерзне і може навіть і втратимо ми його. Нічого страшного. Головне зараз вже починати шукати азотні добрива. Я вже зараз також буду на це більше часу приділяти всьому, що зв'язано з часником. Вже аграрні контори телефонували, питали, що там, як у вас справи, не бажаєте ви вже почати закупатися або ж бронювати.
Тому що зараз ніхто нічого, в основному мінеральні добрива можна купувати, а все, що рідке, не бажано і не треба зараз купувати. Тому що воно в дорозі може перемерзнути, ніхто за це відповідальності, звісно, не несе і не буде на себе брати. Ось так Т-25 зараз стоїть. Буде наступне відео, можливо, змонтую повноцінно про Т-25. І також викладу відео, як буду шукати, які ціни, де що і скільки чого кому треба. Дякую за перегляд і звертайтеся. Всім, чим зможу, допоможу.